15.05.2014 року близько першої години поступило повідомлення по телефону 102 про те, що в місті Коломия по вулиці Хмельницького відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій марки «Шкода Фабія», керуючи по другорядній дорозі, виїжджаючи на головну, не надав переваги в русі вантажному автомобілю «Даф», який рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення. Пасажирка автомобіля «Шкода Фабія» від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці ДТП. Водій і ще два пасажири були доставлені в Коломийську центральну районну лікарню. Водій автомобіля «Даф» вантажного – житель Коломийського району, а водій і пасажири «Шкода Фабія» – жителі міста Коломиї. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди стало порушення водієм «Шкоди Фабія», порушення правил проїзду перехрестя. У водіїв взято кров на алкоголь, по даному факту проводиться перевірка.